Щорічно двадцять третього травня у нашій країні відзначають День героїв. В цей день українці вшановують пам'ять мужніх синів і дочок нації, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність української держави і зараз виборюють право жити у вільній країні. Свято було засновано двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сорок першого року Організацією українських націоналістів. Ця дата присвячена пам'яті одного з найвидатніших українських державних та політичних діячів Євгена Коновальця, якого було вбито двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Після здобуття незалежності свято ставало дедалі популярнішим. В цей день згадують воїнів усіх часів – лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, гайдамаків, січових стрільців, вояків армії У Ен Ер, ОУН, УПА, а також героїв Небесної Сотні та воїнів, які спалили свої життя в полум'ї повномасштабної російсько-української війни за свободу нашої країни. Яскравим зразком боротьби за незалежність української держави є книга Романа Коваля «Коли кулі співали», в якій автор із винятковою наполегливістю оголює перед нами правду про визвольну війну тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років, проливає світло на одну з найдраматичніших сторінок нашої історії. Для того, щоб детальніше познайомитися з подвигами ватажків доби У Ен Ер, варто прочитати книгу «Чорний ворон» Романа Коваля. Це збірка документальних нарисів про отаманів, які мали одне грізне повстанське псевдо – Чорний ворон. Грізне, бо ворон – це крук, великий хижий птах із блискучим чорно-синім пір'ям, що живе далеко від людських осель, переважно в лісі. Чи не найвідомішим отаманом Чорним Вороном став Микола Скляр із «Жовтих вод», завдяки Юрію Горлісу-Горському, який яскраво змалював його у своїх спогадах «Холодний Яр». Менше знаємо про Платона Черненка, отамана Петренка, Віктора Чекірду, Івана Чорногузька та Івана Чорноусова, біографію якого відомий письменник Василь Шкляр поклав в основу художнього роману «Залишенець», який схвилював серця мільйонів читачів. В іншій книзі Романа Коваля «Іван Ремболович» йдеться про отамана півсотні вільного козацтва на Чернігівщині в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, учасника другого зимового походу УПА в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року Івана Ремболовича. Багато особистих трагедій пережив герой цієї книги. Товариші тричі вважали його загиблим у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у тисяча дев'ятсот двадцять першому та тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках.
Але він виживав, одужував і знову повертався до боротьби. Бо саме боротьба давала йому найбільшу радість життя. І пам'ятати цього героя – це наш обов'язок. Книгу Георгія Касьянова «Незгодні» присвячено подіям, пов'язаних із виникненням і розвитком руху протесту в тисяча дев'ятсот шістдесятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. У центрі уваги автора – протистояння української інтелігенції та радянської системи. Герої цієї книги здійснювали справжню революцію гідності. Вони жили в ті часи, коли єдиним способом відстояти гідність було змагання за свободу слова. Вони не мали сцени на головній площі країни, спонсорів, свободи пересування, навіть права читати те, що вони хотіли. Цілком буденно можна було опинитися в ув'язненні чи на засланні за читання чи написання неугодних книжок, за публічне висловлювання незгоди з політикою партії, за передрук вірша чи статті. Існувала одна єдина партія і суспільно-політичний устрій, у якому не було місця свободі слова. Збірник інтерв'ю з дисидентами Вахтанга Кіпіані під назвою «Дисиденти. Чути правду» – це розмови з тими, хто не вважали себе героями, але ними були і відважно боролися проти радянської системи. Це люди дуже різні і за віком, і за переконаннями, і за статтю, і за національністю. Понад двадцять дисидентів – Левко Лук'яненко, Леонід Плющ, Лесь Танюк, Надія Світлична та інші, розмови з якими висвітлюють безліч питань, що не втрачають актуальності й сьогодні. Україна має багату історію боротьби за незалежність. Коли морок темряви намагається винищити промені світла, коли невситиме зло прагне викоренити паростки добра, а жало смерті цілить, щоб уразити життя, на обороні стають воїни світла, воїни добра, воїни життя. Від початку агресії Російської Федерації проти українського народу і держави Україна такими воїнами стали сотні тисяч захисників і захисниць, які зі зброєю в руках виборюють вільне майбутнє своїх дітей та свободу своєї країни. Тому саме таку назву має книга «Воїни світла, добра, життя». Ця книжка – фоторозповідь про людей, спроможних перебороти найстрашніші жахіття війни. Світлі обличчя і добрі очі українських воїнів, поєднані на її сторінках з рядками віршів славетних українських поетів, засвідчують неминучу перемогу життя і мирне майбутнє незламного народу, утверджуючи пророчі слова величного Тараса Шевченка: «І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі».
Сучасні герої України – це прості воїни, які щодня ризикують власним життям заради нашого спокою і майбутнього країни. Саме таким справжнім героєм нашого часу став Іван Баранич, про незвичайну долю якого написала Ольга Донеччанка у своїй книзі «Все буде добре, побратими». Містичні збіги і трагічні обставини життя Івана змусять замислитися навіть завзятого скептика над непередбачуваністю долі та невідворотністю провидіння. Чого вартий лише факт, що Іван Баранич підірвався на міні п'ятого липня, того самого дня, коли двадцять п'ять років тому загинули в автотрощі його тато і мама. І в тому ж самому віці, що й батько. Книга буде цікава кожному, кого не залишає байдужим ця кривава війна, і хто має в серці почуття вдячності до сучасних героїв та зберігає пам'ять про них. Під обкладинкою збірки «У тінях війни» зібрані есе та інтерв'ю бійців двісті сорок першої бригади територіальної оборони, які стали на захист Києва та держави двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця книга – справжній калейдоскоп історій, думок та спогадів. Це відповіді на питання, які зринули перед кожним громадянином України ще на початку цієї війни, а після повномасштабного вторгнення зробилися ще гострішими. Що таке війна? За що я воюю? Чому Донбас став однією з головних арен зіткнення? Чи чекають на повернення України люди на окупованих територіях? Якою ми хочемо бачити повоєнну Україну? Остаточні відповіді на ці запитання може дати тільки майбутнє. Але боротьба за це майбутнє триває не тільки на полі бою, але й в інформаційному просторі. Подвиги героїв стають прикладом для наступних поколінь. Їх відданість і незламна воля надихають усіх нас, нагадуючи, що свобода і незалежність здобуваються ціною величезних жертв. Герої не вмирають, поки ми їх пам'ятаємо у своїх молитвах і своїх серцях. Слава Україні! Героям слава!